У Німеччині на уроці географії вчитель запитує: «Діти, як далеко знаходиться Африка?» Ханс тягне руку і відповідає: «Я думаю, недалеко». Вчитель: «Чому ти так думаєш?» Ханс: «У мого тата на фермі працює темношкірий хлопець, і він щодня приїжджає на велосипеді». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Охоронець ресторану офіціантові: «Давай я вижену геть того типа в кутку. Він вже сорок хвилин лежить п'яний на столику». «Не треба. Я його буджу кожні десять хвилин. Він вже чотири рази розплатився за рахунком». Студент засидівся в однокурсниці допізна і попросився в неї переночувати. Вона: «Добре, але у мене тільки одне ліжко». «Не біда. Ми вздовж ліжка протягнемо мотузочку і не будемо через неї перелазити. Одна половина твоя, друга моя». На тому і зійшлися. На наступний ранок ідуть на пари. Вона зла, аж з іскри з очей. Проходять повз розкішну клумбу з трояндами. Хлопець вирішив зробити їй приємне. «Хочеш, я перелізу через паркан і нарву тобі шикарний букет троянд?» «Який ще до біса паркан? Ти через мотузочку перелізти не можеш». Перша ночі сиджу собі в мережі, нікого не рухаю і тут: «Ти чого ще не спиш?» «Трясця твоїй матері, мало борщ не розлила». Вчитель до учня: «Сашко, завтра нехай твій дідусь прийде до школи». «Ви маєте на увазі тато?» «Ні, дідусь. Я хочу показати йому, які помилки робить його син у твоїх домашніх завданнях. Це ж неподобство якесь».